З 6 ранку на в'їзді до Миколаєва стоїть далекобійник Станіслав Стахов.
Я десь минут сьомого приїхав сюди, а товариш
Говорить, запізнився на одну хвилину і до міста не пропустили патрульні.
вночі не встигаєш, тут же ж тисячі машин. Це ж не тільки один порт. Баштанського району, ось сюди, це буквально 100 кілометрів, і це вже другі сутки йдуть. Це, я не знаю, що цей ваш мер хліба не їсть, чи що, я не знаю. Ми самі розуміємо, що тепловий режим не можна їхати таке, ну вже від 6 ранку до 10, це скільки годин лишається працювати?
Екіпажами патрульної поліції перекрито 6 в'їздів до Миколаєва. 14 липня члени виконкому Миколаївської міської ради прийняли рішення про заборону в'їзду до міста великовантажного транспорту вагою понад 10 тонн.
Є деякі на даний момент проблемні питання. Перше і саме головне проблемне питання – це притягнення до відповідальності водіїв фур за те, що вони порушують даний режим, а це відсутність дорожніх знаків. Мною вже було ініційовано дане питання і найближчим часом будуть встановлені дані відповідні дорожні знаки для того, щоб ми змогли притягнути до відповідальності тих водіїв, які недобросовісно порушують дане обмеження.
Відповідно до закону України про дорожній рух обмеження не стосуються вантажівок, які везуть продукти, що швидко псуються, небезпечний вантаж та автомобілів, які їдуть Україною транзитом. Перетин вулиць Нікольської та Артилерійської. Протягом 15 хвилин рахуємо вантажівки. У бік Варварівського мосту проїжджає 38 фур. На дорозі тягучка. Мостом також рухаються фури в обидві сторони.
Якщо зупиняти на даний момент повністю рух, то я заблокую місто Миколаїв повністю, тому що в нічний час вони не зможуть всі проїхати через місто Миколаїв. Порційно будуть запускати пусті великовантажні транспортні засоби, але це буде регулюватися в ручному режимі і це буде максимально здійснюватися поза робочу перевізку.
Крім того, з міста протягом дня поступово випускатимуть фури, які вже розвантажились. Нагадаємо, у Миколаєві триває ремонт дорожнього покриття на проспекті Героїв України, ремонтують Інгульський міст та дорогу по вулиці Великій Морській за Варварівським мостом, внаслідок чого виникають затори. Валентина Гурова, Ніна Булах. Новини на Суспільному. Миколаїв.